Будь ласка, вислухай мене. Сталося щось дуже погане. Пам'ятаєш Льюіса Фреголі? Хлопця зі школи? Я була у нього вдома. І коли зайшла, Льюіса? Він усміхався мені. Пані та панове Скай Райлі. Зараз саме в розпалі твій світовий тур. Усе гаразд. І я бачу його обличчя всюди. Ця істота паразит. Ти стикнулася зі смертю. Вона вп'ялася в тебе. -1 -1. я вас слухаю. І жертви пов'язані з тобою. Ніхто не прожив довше тижня. Скай, зберися. Повертайся на сцену. Ні, я не дозволю цій істоті. Мене. Як її зупинити, маємо вбити тебе. Що? Скай... А -а -а -а! Треба покінчити з тим. Уцінув не ти геруєш а я. я маю це спинити, та не знаю як.